Добрий день! З вами Наталія Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку числа шістнадцять, двадцять, утворення, запис, читання чисел, задачі на знаходження решти. Йшов Мишко, а за ним Петько, а за ним Марина, потім ще Ярина, а за нею Гнат. Скільки всіх малят? Ще раз. В клас зайшов Мишко, а за ним Петько, а за ним Марина, потім ще Ярина, а за нею Гнат. Скільки всіх малят? Правильно, всього п'ятеро дітей. В озері плавають і голосно кричать. Ану, полічи хутчіш, скільки всього у воді малюків. Четверо каченят і двоє гусенят в озері плавають і голосно кричать. Ану, полічи хутчіш, скільки всього у воді малюків. Правильно, два додати чотири буде шість малюків. Три грибочки, під пеньочком ще один. Скільки разом всіх грибочків ти швиденько полічи. Ще раз. Під дубочком три грибочки, під пеньочком ще один. Скільки разом всіх грибочків ти швиденько полічи. Правильно, три додати один буде чотири грибочки. Молодці. Будь ласка, розгорни свій зошит. Запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Цифра дев'ять. Один рядочок. Якщо написали, працюємо далі. Лічи кубики. Ми бачимо, що нижній рядочок там десять кубиків. Це число, воно не, зми... не змінюється. Воно незмінне. Отже, в нас є десяток один, так? Тобто це число десять. шість кубиків зверху буде десять додати шість – шістнадцять. Якщо сім кубиків зверху, то десять додати сім – сімнадцять. вісім кубиків зверху, десять додати вісім – вісімнадцять. дев'ять кубиків зверху, десять додати дев'ять – дев'ятнадцять. І десять кубиків – це десять додати десять буде двадцять. Будь ласка, давай обчислимо вирази. десять додати шість буде, правильно, шістнадцять. десять додати дев'ять буде дев'ятнадцять. Наступні можеш виконати у своєму зошиті. А ми перевіримо.
Ну що, готові перевіряти? Давай з тобою переглянемо. десять додати два буде дванадцять. десять додати вісім – вісімнадцять. десять додати п'ять – п'ятнадцять. десять додати три – тринадцять. десять додати один – одинадцять. десять додати сім – сімнадцять. Якщо ти виконав всі приклади правильно, постав собі смайлика. Наступне завдання. Марійка спекла пиріг і розрізала його на десять шматочків. Чотири шматочки вона віднесла дідусеві та бабусі. Скільки шматочків пирога залишилося? Подумай, будь ласка, скільки було шматочків спочатку? Правильно, десять. Скільки вона віддала дідусеві з бабусею? Чотири. А як ми можемо знайти, скільки шматочків залишилося? Правильно, треба від загального, тобто десяти шматочків, відняти ті, які вона віддала дідусеві та бабусі. десять відняти чотири буде шість шматочків. Отже, чи дали відповідь на запитання? Так, дали. Відповідь. Залишилося шість шматочків пирога. Молодці. Наступне. Запиши склад чисел дев'ять та десять. дев'ять – це шість та три. дев'ять – це сім і два. дев'ять – це три і шість. Або чотири та п'ять. Тепер склад числа десять. десять – це шість і чотири. сім та три. десять – це п'ять і п'ять, звичайно. десять – це два і вісім. десять – це один і дев'ять. Молодці, ви впоралися. Давайте з вами зараз спробуємо розв'язати логічну задачу. На яблуні достигли шишки. Дві я віддам ведмедикові, три лисиці, а дві їжачкам. Скільки шишок я віддам? Швиденько ще раз. На яблуні достигли шишки. Дві я віддам ведмедикові, три лисичці, два їжакам. Скільки шишок я віддам? Абсолютно правильно, жодної, тому що на яблунях не ростуть шишки. Ви сьогодні помітили вже, що ми з вами виконували переставляння доданків місцями. На перше місце ми ставили з вами більший доданок, тому що до більшого числа набагато зручніше додавати менше число, ніж до меншого числа більше число.
Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно ви відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Дякую за увагу, ви впоралися.